І я вирішив, що єдиний спосіб повернути свою активну позицію і свою користь — бути корисним дистанційно. Так от, як я прийшов до Instagram? Мені банально не вистачало комунікацій. Якщо я був там до війни якоюсь, я себе калібрував там отакою людиною, то війна прийшла, в Європі я став такою, що в принципі там і розглядати дуже важко. І я вирішив, що єдиний спосіб повернути свою активну позицію і свою користь — бути корисним дистанційно. І у мене, в принципі, це вийшло. На сьогоднішній день, і це була ще заслуга не тільки моя, зараз я скажу, що на сьогоднішній, це була заслуга Владислава і ще одного мого партнера Андрія. Вони, хлопці, були медійні, а мені на це все дивитися, я дивився, мені на перший погляд здавалося, що вони займаються якоюсь ерундою. І потім я зрозумів, що мені хочеться зробити це так, щоб вони за мною тягнулися, а не тягнувся я. На сьогодні у мене 62 чи 61 тисяча підписників в Instagram. Ми чудово ведемо YouTube з командою, ми ведемо Telegram. Все це стосується контенту про мій власний досвід, контенту. Я впевнений, що, мабуть, хтось з вас мене десь колись зустрічав, бачив, ну, все одно про це треба казати. І це необхідність. Ну, от я зі сцени можу це сказати, що крок мій в Instagram і в медіа, в публічність — це можливість продемонструвати, як ви можете і як ми можемо впливати на свої продукти своїм життєвим досвідом, на свої продукти своєю життєвою позицією, на свої продукти своїм контентом.